Слава Україні! Перед нами гравці команди "Фаворит-2" ПРЕМIУМ - ЛІГА з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Ділися враженнями про гру.
Забыл сказать, мы живем в Подольске.
Ділися враженнями про гру.
Это что значит?
Що тобі сподобалось під час гри?
То, что как я играл, например, как играл старший Тимур, не этот. Потому что он прям в девятку забил.
Так, що тобі сподобалось під час вашої гри?
Как я стоял на воротах.
Складно було? Дуже сильно атакувала команда суперника тебе. Взагалі, як враження?
Да, она нас просто выиграла.
Нормально.
Ну, у нас в замене еще один вратарь есть.
Нормально. Твої враження які?
Когда я там дал пас Илюшу, и он забил гол.
Угу. Так, тобі сподобалося, бо в тебе був такий гарна передача, реалізований момент, так? Що тобі сподобалось під час гри?
Мені сподобалось, що я в першому і другому таймі защитив ворота.
Ой, дуже гарно, клас. А тобі що сподобалось, що запам'яталось?
Як ми грали?
Так, сильний був суперник.
Ні.
Сильний був суперник.
Так.
Складно було.
Очень сильно, это очень сильно.
Так.
Які були настанови тренера на цю гру? Що казав тренер робити вам в цій грі?
Очень.
Слухати.
Слухати, виконали всі установки.
Да.
Нет.
Вам що казав тренер на цю гру? Які установки давав?
Да, например, забегать вперед, когда мяч у вратаря, только не у Тимура, у нас еще один вратарь есть.
Угу.
Чтобы он мне мог отдать передачу поверху, и я мог забить гол, но так не было.
Так, тобі які установки давав тренер? Що казав робити в грі?
Но не терять ворота, чтобы я был всегда перед ними.
Так, а тобі розкажи.
Не терять соперника.
Так.
Он может забить.
Он тоже говорил не терять соперника.
Кажи.
Он может забить гол нам.
Так, ти молодець, реалізували моменти, було дуже гарно. Що побажаєш своїй команді в цьому сезоні?
Мы все забили гол красивый.
Забивати голи і перемагати? А ти що побажаєш у цьому сезоні?
Чтобы тренер играл с нами, когда нам надо было помощь, и мы выигрывали на каждых соревнованиях, и чтобы забивали побольше голов, еще чтобы, короче, чтобы все в нашей команде было хорошо.
Так.
Подкаты не делали, как со старшими черные играли.
Так. Ти що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Постойте.
А еще эти черные, которые против наших старших играли, то они нарушили
10.
целых 5 правил.
10.
Так.
8.
Розкажи, що ти побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Щоб не робили подкати другим суперникам і не робили штрафні.
Так, а ти що побажаєш своїй команді в цьому сезоні?
Щоб вони намагалися забити гол.
І перемагали. Так. І тобі бажаю забивати побільше голів. А ти що побажаєш своїй команді?
Ну,
Перемог.
да.
А ти ще не сказав. Що ти хочеш, щоб твоя команда виграла, забивала голи?
Чтобы я всегда занимала первое место и побеждала.
Клас, дуже гарні побажання.
А еще я хочу, чтобы в нашей команде мы выигрывали и нам давали кубки, медали домой.
Все. Вітаю вас, хлопці. Бажаю перемоги, щоб всі моменти були реалізовані. Дякую вам.